Українські бренди шиють виключно для Голлівуду, бо ви ціни їх бачили? Подібні коментарі я прочитала під дописами з Ріаною в хустинці від Багінського, нашого головного головного. В ній вона з'явилась в рекламі своїх нових помад для Fenty Beauty. І коментатори з питанням про ціни і для кого це шиється, що явно не для пересічного громадянина, почали з Багінського, закінчили Фроловим. Тому теж влетіло. Я Марія, і це рубрика Машрум tv. Новини фешн і не тільки індустрії. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Отже, шановні друзі, давайте будемо об'єктивними. Я так само, як і всі шанувальники українських сучасних крутих брендів, моніторю їх сторінки і дивлюсь, звісно, ціни. І що я вам хочу сказати, буду зараз фешн-адвокатом. По-перше, в українському фешені дуже багато талановитих, якісних, класних брендів, які створюють неймовірні речі по дуже адекватним і доступним цінам. І, типу, знаєте, не Фроловим і Багінським єдині. А те, що створює той же Фролов, це не одежа масового використання, тобто не мас-маркет. В цій сукні ви не підете в офіс або на пару в універ, а цю сумочку бра за <laughs> 21 тисячу гривень ви не купите для повсякденного використання. Але у нас є ось такі вишиванки від Юлії Магдич за 917 євро. І ось така сукня за 1800 євро. Вона гарна, вона надгарна, вона офігенна, але її ціна, ну звісно, що це далеко не кожен може собі дозволити. І це задорого не тільки для України, це дорого і для Європи. Але по факту вона і не кожному потрібна, погодьтесь. Є люди з певним статусом, наприклад, які не можуть прийти на якийсь івент в ноунеймі. І для них норма купити собі ось таку річ вище середнього цінового рівня. І це ж круто, що саме наші українські бренди можуть закрити потребу у таких споживачів, розумієте? До речі, дописи пишуться на англійській мові. Ну, типу, вони початково орієнтувались більше на той ринок. І це цілком нормально. І ціни такі, тому що це більш дизайнерські речі. Так, вони не ексклюзивні і не кутюр, але їх ціна не дає зробити з них такий речовий інкубатор, знаєте. Капелюхи від Багінського – це так само дуже індивідуальний аксесуар, який йде, по-перше, не кожному і не із-за форми голови, а елементарно із-за стиля в цілому, як в образі життя, так і в стилі буквально в одежі. І по-друге, ось це капелюшне діло, це не так просто створити форми, дизайн і накреативити взагалі такі моделі.
Якщо так вже наїжджати, то, знаєте, і Луї Віттон, і Лабутен, і сумки Біркін від Ермес – це італійські бренди. Але це не значить, що кожен італієць може собі їх дозволити. То чому у нас не може бути своя підбірка, свій пул крутезних, всесвітньо відомих брендів Made in Ukraine? На захист взагалі всіх дизайнерів, що те, коли ви купуєте дизайнерську річ, і тут неважливо, скільки вона коштує, то ви платите за все. За ідею, за концепт, за історію створення речі, за матеріал, за ім'я бренду. І це, по суті, своє мистецтво. Ви платите гроші за можливість носити мистецтво на собі. То вже інше питання, чи воно вам взагалі треба, чи ні. Мені подобається ця тенденція, я би сказала, український fashion-core, що багато західних зірок все частіше з'являються в українських брендах. І хай там кажуть, що зірки поняття не мають, що на них надягають стилісти, але якщо стилісти роблять вибір на користь наших брендів, ми говоримо, що вони молодці. Не всі ж стилісти такі. От у Адель вони двічники, тут про них говорили. Отже, друзі, підтримуємо українське як контент, так і бренди. Памелі Андерсон виповнилось 57 років. Вона зараз отримує нову хвилю популярності і з'являється на публіці, на усіх івентах, на червоних доріжках без косметики. Це зараз її вайб, її фішечка. Чим викликає просто якусь шалену реакцію захоплення її сміливістю і відкритістю. І що ж в цій реакції не так і не добре? Трохи вводних даних. Памела Андерсон протягом декількох років не з'являлась на публіці взагалі. Вона відійшла від світського життя десь у 17-му році і до жовтня 22-го рідко з'являлась на івентах або в ЗМІ. На то у неї були свої причини. Після активної кар'єри вона вирішила зосередитись на особистому житті та соціальних проєктах, зокрема захисті тварин та охороні навколишнього середовища. І ось така її перша публічна поява відбулась в жовтні 22-го року на показі Стелли Маккартні. І цей вихід здивував багатьох шанувальників і привернув увагу ЗМІ, тому що вона була натуральна і взагалі без макіяжу. А через декілька місяців, в січні 23-го, на Нетфліксі виходить документальний фільм про Памелу Андерсон під назвою «Памела A Love Story». У цьому фільмі вона відкрито розповідає про своє життя, кар'єру, про особисті моменти. Це була ніби така її сповідь, таке очищення. Я вам раджу, до речі, його подивитись, якщо вам цікава особистість Памели. Там вона також без косметики, така як є, натуральна, відверта, дуже зворушлива і відкрита.
Саме після виходу цього фільму у неї почалась ось ця нова хвиля популярності натуральної no make-up Памели. Вона стала активно з'являтися на світських заходах і зніматись в рекламних кампаніях. Кожна її поява на івенті супроводжується оплесками в ЗМІ і заголовками «Памела Андерсон свої 57 років, така молодець, що ходить без мейкапу». І от що ж не так в цій такій чудовій історії? Да, все не так. І в цьому винні, певно, що ми з вами, соціум, ЗМІ та пропаганда luxury життя, яка перемістилась в блоги інфлюенсерів, які ми з вами дивимось. І вважаємо, що то є все норма. Прокинулася гарна, в спортзалі ти не мокра і червона, а красива лань. А потім ми дивуємося, що Памела Андерсон свої 57, о боже, вийшла на червону доріжку без мейкапу. І що? Це повинно бути нормою, а не виключенням. Ми зараз з вами є тим соціумом, де натуральність – це як акт сміливості, а не природній стан. Це нормально не фарбувати лице, якщо ти не хочеш. Памела досить гарно виглядає на свій вік. Не більше, не менше. Доглянута, підтягнута, всі фото з правильно виставленим світлом, і сама вона бадьора, спортивна і гарна жінка. Увага, питання! Чому щось більш-менш природнє викликає у нас аж таке здивування? Та тому, що ми самі собі придумали, що це не норма. І тут я не говорю, що всі повинні викинути там косметику і вийти на вулицю без макіяжу. Ні, я про те, що такі прості нормальні речі викликають такий хайп навколо себе. Ось це ненормально. Як і ненормально ходити до таких косметологів, які скажуть, що зроблять із вас цукерочку, заберуть всі гроші, а потім що? А потім це.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно.
Все, виговорилась, мені полегшало. До речі, Бену Аффлеку, очевидно, що теж полегшало, коли вони з Дженіфер Лопес знов ж таки розлучились, подали документи на розлучення. Ну, як то кажуть, ми і так це знали, що нічим, крім розлучення, ця історія не закінчиться. Нагадаю, хто не знав, що Лопес і Аффлек уже були одружені, а потім розійшлись і жили те чудове життя один без одного, а потім <laughs> одружились, здається, рік чи два тому знов. І от знов все пішло не туди. Ну, бажаємо їм зустріти нарешті дійсно своїх половинок. В цей час Бекхеми відсвяткували річницю весілля, 25 років подружнього життя, четверо дітей. І подивіться на них, ну красунчики, всілись на цей золотий трон, ще й вдяглись один в один, як 25 років тому, в такі от костюми кольору фіолетовий бекледжен. Побажаємо їм ще 4 рази по 25 прожитих разом років.
А це була наймиліша реклама цього тижня. Джо Малон в колаборації з ведмедиком Падінгтоном, культовим англійським персонажем книги Майкла Бонда. У цього ведмедика є навіть своя сторінка в інстаграмі. І сама Єлизавета II 2 роки тому зняла з ним відео на честь свого 70-річного правління. І зараз всі парф-блогерки полюють на цей парфум з ароматом апельсинового джему, який так полюбляє сам Падінгтон. А парфум так і називається Orange Marmalade. А ще на сайті можна дізнатися рецепт джему. Ну, милота! Що тут ще додати, крім посилання в описі під відео на повний рекламний ролик цієї кампанії. І ще одна естетична естетика – це Майлі Сайрус і її пісня Flowers. Вони стали лицем і треком рекламної кампанії Gucci Flora. Дуже красиво, дуже жіночно, незалежно і дуже так по-гучівськи. Буквально ця кампанія просто кричить, що жінка може сама собі купити Flowers, як парфуми, так і квіти. І це що? Правильно, це круто. Залишаю посилання в описі під відео. А що подивитися на українському Ютубі? Як завжди, в кінці новин від мене рекомендація того, що дивлюсь я сама. І сьогодні це канал про кіно. Але незвичайний канал. Всі відео я передивилась за один вечір, бо просто не могла зупинитись. Їх там, до речі, не дуже багато. Авторка Аліна Ольшанська розповідає про скриті сенси, про скриті великодки, різні цікаві моменти написання сценаріїв, цікавинки про авторів. Коротше, моя щира рекомендація. І мені попалось ось це відео про сімейку Адамс і чому це геніально. Саме тому я перейшла на цей канал і залипла на ньому. Посилання на канал буде в описі під відео. Підтримуйте український контент. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар або підпишетесь. Вмикайтесь, не перемикайтесь. З вами була Марія. До побачення.